Які два воскресіння мають відбутись? Христос навчав, що буде два воскресіння: воскресіння життя для праведних і воскресіння засудження для безбожних. Ці два воскресіння розділяє 1000 років. Воскресіння життя. Воскреслі в першому воскресінні названі блаженними і святими. Вони не зазнають другої смерті в озері вогняному після 1000 років. Це воскресіння для життя та безсмертя відбудеться при другому приході. Всі, хто воскресне в цьому воскресінні, померти вже не помруть. Вони навіки пов'язані з Христом. Яким же буде воскресле тіло? Як і Христос, воскреслі святі матимуть реальні тіла. Христос принижене тіло наше перетворить так, що воно буде відповідно до славного Його тіла. Він називає те тіло, яке ми маємо сьогодні, тілом душевним, а те, яке отримаємо, прославленим і тілом духовним. Перше – смертним і тлінним, останнє – безсмертним і нетлінним. Зміна від тлінного до безсмертя відбудеться миттєво під час Воскресіння. Воскресіння засудження. Нечестиві воскреснуть у другому воскресінні наприкінці 1000 років. Це воскресіння передує остаточному суду та засудженню. Ті, чиї імена не виявляться вписаними в книгу життя, воскреснуть у цьому воскресінні, приймуть суд і згорять. Вони могли б уникнути такого трагічного кінця. Писання ясно і безперечно вказує на Божий шлях до спасіння. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа, і нащо маєте померти, Ізраїлів доме, бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть. Ті, хто приймає Ісуса Христа та пропоноване ним спасіння, переживають величезну радість у великий день Його пришестя. Вони будуть насолоджуватися вічним спілкуванням зі своїм Господом і Спасителем, і їх щастю не буде кінця.